Всім привіт! Мене звати Дар'я і я книжкова маніячка. У цьому відео я хочу разом з вами прочитати 5 різноманітних фентезі історій, до яких у мене прямо зараз тягнеться рука, і в мене от я відчуваю, на них є настрій. І я вирішила, чому б їх разом не зібрати і прочитати в одному такому великому відео. Переважно це будуть романтичні фентезі історії, але деякі з них і звичайне фентезі, наскільки я розумію. Серед цих п'яти дві я вже почала читати і одразу поділюсь з вами першими враженнями. Давно в мене вже тягнеться рука до «Зачарованої річки» Ребекки Росс. Я читала у цієї авторки дилогію Divine Rivals, точніше, я читала лише першу книжку з цієї дилогії і ніяк її не дочитаю. І мені дуже сподобався стиль авторки. Мені цікаво, чи зберігся цей стиль, ну, точніше, чи написана ця книга в такому ж стилі, чи зберігся цей стиль при перекладі. Загалом ця історія має розповідати про якийсь таємничий острів Каданс, на якому люди співіснують із духами. Мирно співіснують, допоки одного дня на цьому острові не починають зникати дівчата. І для того, щоб розібрати, що там відбувається, головна героїня викликає свого старого, чи то друга, чи то недруга з далеких країн, в які він вже поїхав. І далі вони там будуть щось розслідувати. Наскільки я знаю, перша книга – це закінчена історія, і там немає кліфхенгеру, щоб одразу кидатися читати другу книжку. Давно мене вже інтригує «Крадій зоряного пилу» Челсі Абдулли. Це, не впевнена, здається, романтичне фентезі у такому арабському сетінгу. Воно доволі, судячи з анотації, доволі таки казкове. І я не впевнена, чи мені сподобається, але тут не взагалі не аргумент, але тут отакі от цікаві вставочки не знаю, що там буде на тих вставочках, але це красиво оформлено, і я сподіваюся, що вона буде якоюсь незвичною, можливо, захопить мене своєю атмосферою, бо, судячи з анотації, за сюжетом ми маємо доволі стандартний початок. Головна героїня, злочинниця, яка торгує там якоюсь забороненою магією, допоки одного дня вона не врятує принца, і разом з цим принцем і ще якимись людьми вони відправляються у подорож і щось там далі будуть робити. Вона доволі таки велика, я тільки зараз усвідомила, що в ній майже 500 сторінок. Але, сподіваюсь, вона швидко читатиметься. Так само, в принципі, як і «Зачарована річка», та теж книжка сторінок на 500, але там великий шрифт і загалом дуже приємний формат. Також я дуже хочу прочитати The Serpent and the Wings of the Night. Не пам'ятаю авторку. Єдине, що я знаю про цю книжку, я навіть не читала анотацію, але з відгуків я чула, що це геніальне романтичне фентезі. І мене лише цей факт вже дуже інтригує. І ще одна електронна книжка, яку я вже почала читати, це «Та, що стала сонцем» або She Who Became the Sun Саллі Паркер Чан. Оце от Чан в кінці мені дуже нагадує японське звертання, таке дуже писливо миле звертання до дітей, чи то я собаку називаю Пепа Чан. І оце ім'я авторки мене трошки веселить. Історія тут взагалі не весела, судячи з початку. Я прочитала вже відсотків 10, це десь приблизно 40 сторінок. І на початку ми бачимо село, монгольське село, я так розумію. Загалом події цієї книги натхненні монгольською історією, десь 12 століттям.
І ми бачимо село, в якому страшний голод, люди вмирають. В центрі сюжету дівчинка, якій 8 років, і її старший брат, якому пророкували величну долю. От він буде одним з тих, одним з великих. А для дівчинки пророцтво не обіцяло нічого. І ось вони ледве виживають, їдять мурах, різних комах і так далі. Одного дня на них нападають грабіжники в пошуках їжі. Батько намагається захистити те, що в них було, хоча в них практично нічого вже й не було. Його вбивають. Через це син впадає в якусь апатію, і дівчинці доводиться хоронити обох. В неї нічого в результаті не лишилося. І вона згадує, що на своє 12-річчя її брат мав відправитися до монастиря. В монастирі завжди є їжа. І вона розуміє, якщо вона хоче вижити, вона має стати своїм братом і зайняти його місце. Її туди не приймають, бо зараз страшний голод по всій країні, я так розумію. І загалом вони нікого нового туди не приймають. Вона 4 дні стоїть на колінах перед воротами монастиря, допоки її туди не впускають. Туди приймають, звичайно, лише хлопців, але їй вдалося приховати те, що вона дівчинка. Не знаю, що там відбуватиметься далі, але написано це доволі незвично, як для романтичного фентезі, якщо це романтична фентезі. У книги доволі такий важкий початок, і мені вона, ну, скажімо так, складно читається. От я не можу проковтнути багато сторінок, я її вже читаю потрошку 3 дні. І ось дійшла тільки до 10%. Тому подивимось, як там події розвиватимуться далі. І п'ята книжка – це «Сестра зірок» Мари Вульф, яку я теж почала читати і дійшла вже до 150-ї сторінки. Вона читається дуже легко і швидко. І ще одне хочу зазначити, в неї дуже приємне оформлення. Оця софт-тач обкладинка і широкі, не знаю, широкі, в принципі, стандартні, але настільки приємно її тримати в руках, читати цей текст, він просто летить. Хоча от на самому початку мені не сподобався переклад. Не те, щоб він дуже поганий, але от місцями такі кострубаті речення, через які чіпляється око, і місцями мені доводилось перечитувати ці речення декілька разів, бо зрозуміти, про що там йдеться. І це, скоріш за все, через те, що перекладачка намагалася перекладати от якомога ближче до оригіналу. Але з часом я трохи вже перестала зважати на переклад і занурилася в історію. Історія тут така трохи незвична. Три сестри разом з магом повертаються, я так розумію, з Англії назад до Франції, де вони жили. На початку ми бачили невеличку сцену, де головна героїня прощається з коханням свого життя, їй там 17 років, вона все життя його кохала, але вона смертельно хвора і разом з сестрами вона має поїхати, аби її десь там вилікували. І ось через деякий час вони повертаються для того, аби... Отут пішла вже політика, <laughs> і тут доволі складно пояснити, що там відбувається. Є певна ложа, оце маги Франції, які відповідають за бар'єр. За тим бар'єром живуть демони, яких туди більше тисячі років назад поселили і уклали з ними договір, що вони не перетинають цей бар'єр, вони не втручатимуться у людське життя, натомість вони мають оцей сьомий прихований континент. Є відьми, які живуть по всьому світу, і Магія загалом частіше передається дівчатам, ніж хлопцям, а хлопці мають окремий орден магів. І ось зараз усі ці три організації, маги, відьми і ложа, намагаються вирішити оцей конфлікт, що угода доходить кінця, і демони потроху вже починають звідти вилазити і атакувати людей. І вони намагаються щось з цим зробити. І, чесно кажучи, мені от стало цікаво за цим спостерігати, при тому, що героїня тут така молода 19-річна дівчинка, яка оце страждає від розбитого серця, що її коханий, який зараз один з лідерів ложі, її більше не кохає, він її не хоче. Вона втратила свою магію, і вона, по суті, навіть вже не вважається відьмою. Поки це все. Читатиму далі, і я думаю, що за сьогодні я її вже й дочитаю і підключусь до вас із фінальними враженнями. Неочікувано я її одразу й дочитала. В мене зайняло години 3, мабуть, і я просто не могла відірватися, настільки я занурилась в історію. Причому, що історія, ну, доволі така легка, от, лайтова, відпочинкова. Не варто очікувати якоїсь тут глибини, прописаності. От вона мені трошки нагадала серіал «Всі жінки-відьми» і трошки, трошки дівчат Гілмор. От вона якась така комфортна, усі події відбуваються у маленькому французькому селі. Усі готуються до того, що от вже зовсім скоро закінчується термін цієї угоди з демонами і кордони зруйнуються. Але всі сподіваються, що якось це вирішиться, чи буде війна, чи не буде, ніхто не знає. Коротше, якось потрошку всі до цього готуються, але немає от якогось відчуття паніки чи чогось такого. Тут є й, звичайно, романтична лінія, вона чітко виражена від самого початку. Це кохання головної героїні до магістра ложі, до хлопця Езри. Між ними завжди були дуже теплі відносини, але він якось її завжди відштовхував від себе через те, що а коли вона захворіла, так взагалі її відіслав звідти. І ось вона постійно страждає від цього нерозділеного кохання. Але на тлі всього цього відбувається багато політичних подій, оці альянси, всі там плетуть різні інтриги, відбуваються оці різні домовленості. І на диво, от політична ситуація у цьому світі нагадує політичну ситуацію зараз. Демони загрожують тим, що вони підуть відкритою війною, якщо вони не отримують більше території. Вони там розплодилися на своєму континенті, їм мало місця, і вони хочуть більше. І вони висувають певні вимоги. Якщо не хочете війни, то робіть, як кажемо ми. І люди, оці різні ордени і так далі, вони намагаються знайти якесь притомне рішення, як усю цю ситуацію вирішити. Доволі цікаво, я не очікувала. І причому я дочитала вже до самого кінця, догортала до останньої сторінки і написано: це книга для дітей старшого шкільного віку. <laughs> Ну, зрозуміло, чого воно мені так легко читалося. Але на диво мені, правда, дуже сподобалося. Я насолоджувалася в моменті цією книжкою, і я хочу продовження, бо воно закінчилося кліфхенгером.
Мені цікаво, що буде далі. І продовження має вийти вже цією весною, то я обов'язково придбаю і продовжу читати цю трилогію. Це трилогія. Так. І, до речі, в оригіналі вона написана німецькою, хоча всі події відбуваються у Франції. Ну, така цікава деталька. Далі я планую продовжити читати «Та, що стала сонцем», і візьму, напевно, «Зачаровану річку». Я завжди маю одну книгу в електронці і одну в папері.
Зараз буде непопулярна думка про популярну книжку. Але спочатку за ту, що стала сонцем. До певного моменту вона мені настільки важко йшла, що я думала, все, не буду її далі кидати, кину вже от на тих 30% і все, не буду мучитись. Але потім я усвідомила, що я неправильно сприймала цю книжку. Я її взяла саме як фентезі, таке навіть романтичне фентезі, незвичне фентезі, яке базується на монгольській історії. Але насправді це скоріше історичний роман, який маскується під фентезі. І його треба сприймати от більше як такий доволі серйозний, глибокий історичний роман. Тому цю книжку я продовжую читати потрошку, але до кінця відео точно її дочитаю, а поки поділюсь враженнями від «Зачарованої річки», яку я таки дочитала. І спочатку скажу за оформлення. Це таке неймовірне оформлення, що суперка, що під суперкою, що загалом книжку дуже приємно читати. Але сама книжка мені не дуже сподобалась. Я довго думала, як би так завуалювати свої враження, аби не казати, що книга мені не сподобалась. А потім думаю, а чому? Я тут з вами ділюся своїми живими, справжніми враженнями. То чому, навіщо мені щось якось завуальовувати? Тому, якщо у нас не збігаються в чомусь враження, ми всі різні люди, у нас різні смаки, і це абсолютно нормально. Мене дуже цікавило, чи буде ця книга написана, точніше навіть, чи буде збережений стиль авторки при перекладі. І, в принципі, загалом так. Але мені ця книга читалась як перекладна. От я місцями відчувала, що це переклад, так само, як я за «Сестру зірок» казала, але від цієї книжки я очікувала зовсім іншого рівня, оскільки це Ребекка Росс. І Divine Rivals мене прочарували саме її стилем. І коли я зрозуміла, що стиль в цій книзі мені абсолютно, ну, немає в мене таких самих вражень, я не відчуваю, що це якась магія, що мене зачаровує цей текст абсолютно, я взяла цю книжку в оригіналі, в електронці, і почала трохи читати і там. І порівнювати переклад і оригінал. Я таке іноді люблю робити. І місцями переклад дійсно, як на мене, не дуже вдалий. Але що цікаво, що читаючи оригінал, у мене також не склалося таких от захопливих вражень, як від Divine Rivals. Тобто ні сама історія, ні те, як вона написана, мене сильно не вразили. Не знаю, чому так, оскільки ця книга дуже багатьом подобається. За сюжетом ви знаєте, що там таємничий острів, зникають дівчата, і хлопець повертається додому на цей острів після того, як провів там багато років на материку. І цей острів живе дуже обосібним життям від інших людей. У них там своє абсолютно все, і вони ніяк не комунікують з іншими людьми.
І острів поділений між двома ворогуючими кланами. І от вони вже ворогують, скільки там люди себе пам'ятають. І ось головна таємниця, куди ж зникають ті дівчатка, що там взагалі відбувається. І розв'язка цієї лінії мені здалася нелогічною. От я не зрозуміла, <laughs> як би так сказати, аби вам не спойлерити, але от дійсно мені було незрозуміло, чому це все відбувалося саме так, оскільки це <laughs> можна було робити зовсім інакше. І загалом от, історія сама видалася мені не дуже цілісною. От були певні моменти, які як гілочки так трохи розгалузилися від основної лінії, але так нікуди і не привели. І мене також не зачепила романтична лінія, оця взаємодія між двома головними героями. Не знаю, чому так, можливо, у мене не той настрій зараз. Від цієї книги я очікувала набагато більшого, але оце моє невдоволення, воно базується більше на емоційній площині. Тобто сама історія, світ, герої. Насправді це дуже цікаво, це дуже незвично. І оця взаємодія людей з духами, і як там все побудовано, це прикольна історія. Я не знаю, чому мені от настільки вона аж не зайшла. Чесно, мені не зрозуміло. Можливо, я очікувала таких самих вражень, як і від Divine Rivals, та наче ні. Але, ну, якось, можливо, в настрій не потрапила. Але якось так. Далі я таки хочу дочитати «Ту, що стала сонцем». Я таки наважилася її закинути, бо я просто змушую себе її дочитувати, при тому, що я ще на початку чи десь на середині не розібралася у всіх деталях, у всіх іменах, у всіх цих політичних інтригах, хто там є хто, хто кому, як усе це влаштовано. Це треба якось виписати собі на папері, мабуть, аби це, ну, ясно собі уявляти. Я цього не зробила, я просто продовжила читати, фокусуючись більше на сюжетній арці головної героїні, оцієї Жу, яка от пройшла через навчання в монастирі, стала в результаті монахом, але і хотіла так жити далі в тому монастирі, бо вона там гарненько собі влаштувалась, але його спалили червоні тюрбани. І чому мені так складно це все читається? Бо це дійсно, по суті, історичний роман з елементами фентезі. Тобто до цієї історії авторка додала певні деталі, елементи, от як, наприклад, що головна героїня – це героїня, а не герой. Оскільки дійсно в історії був такий монах, який в результаті став імператором, але немає ніяких відомостей, що це насправді була жінка. Чи ще якісь інші герої, чи сюжетні лінії в цій історії, і там ще певні елементи. І через те, що в цій книзі так багато політики, так багато різноманітних деталей, складно сфокусуватися на цій історії. От через те, що я фокусувалася на одній сюжетній арці, я пропустила багато чого іншого. І чим далі ми рухаємося за сюжетом, тим більше От оці всі деталі мають значення. Я вирішила закинути на 65%, бо я розумію, зараз буде якась кульмінація, там далі ще більше екшену піде, а я вже просто не розбираюся, хто там що, і в мене болить голова від усього цього, і який сенс тоді продовжувати читати цю книжку. І при всьому цьому вона ще й написана так доволі, ну, там такий густий, насичений текст, багато різної лексики, термінології. Ну, не те, що термінології, але вона нелегко читається. Можливо, українською там має бути дуже гарний переклад від Ярослави Стріхи, і українською вона читається легше і цікавіше, і якщо там, можливо, є ще якісь зносочки, пояснення, то взагалі було б прекрасно. Не знаю, можливо, я колись таки повернусь до цієї історії і прочитаю її спочатку, і, можливо, це буде таки українською, бо англійською, не знаю, навряд чи я до неї повернусь. От сама книга наче й цікава, але настільки треба зосереджуватися на тільки цій книзі, стільки їй віддавати уваги і сили, і часу, що, не знаю, можливо, просто не моя книжка, чи зараз мені не цікаво про це читати. Тому навіть не знаю, чи буду ставити їй якусь оцінку, бо я не знаю, <laughs> як таке оцінити. І крутезна книжка, але ж така нудна, що я над нею просто засинала. Якось так. А нам залишилося ще прочитати дві книжки. Це «Крадій зоряного пилу» і Serpent and the Wings of the Night. Якесь геніальне романтичне фентезі. Я, скоріш за все, читатиму їх паралельно і подивимось, яку вже першу дочитаю, тоді поділюсь враженнями. Ще десь на середині я поривалася підключитися до вас і прокричати свої враження, яка це прекрасна книжка, це ідеальне романтичне фентезі, що я не можу від нього відірватися. І таки, мабуть, добре, що я тоді не відірвалася, прочитала її до кінця і тепер зможу поділитися з вами цілісними фінальними враженнями. Я першою таки дочитала The Serpent and the Wings of Night Кларіси Бродбент. І загалом мені дуже сподобалося. Але у мене склалося враження, що книга трохи задовга, як на свій сюжет. А за сюжетом ми спостерігаємо за голодними іграми у світі вампірів. І людська дівчинка має там перемогти. І вона вірить, що може перемогти, оскільки вона є названою дочкою короля вампірів, і вона виросла у цьому світі, вона тренована з самого дитинства, вона знає, як виживати у цьому світі. А суть цього змагання взагалі в тому, що переможець, він може бути лише один, зможе здійснити будь-яке своє бажання, оскільки богиня, вампірська богиня, як її там звати, спуститься на землю і виконає це бажання. І, по суті, нас з самого початку одразу кидають у вир подій, і ми намагаємося зрозуміти, що ж там відбувається, як взагалі побудований цей світ, але світобудова тут пояснюється так потрошку, тут немає таких от великих інфодампів, і мені сподобалося, як подавалася світобудова, і як залишалися певні такі недосказаності, недомовленості, і ти думаєш, це авторка пропустила, чи воно буде якось пояснене. Все, по суті, буде пояснене, і я не знайшла ніяких сюжетних дірок, але от дійсно під кінець у мене склалося таке враження, що Ну, досить же, скільки ж можна цих сторінок? Якось хотілося, щоб це швидше закінчилось, тим паче, що сюжетно воно доволі таки стандартне. Тобто, якщо це не перше ваше романтичне фентезі, ви, скоріш за все, здогадаєтесь, що там буде в кінці, який там буде сюжетний поворот, чим це все завершиться. Але, попри все, це було цікаво читати, і романтична лінія мене тут також дуже зачепила, тут від ворогів до коханців, звичайно. І я якось повірила у хімію між ними, як вибудовувалися ці стосунки. Тому мені було дуже цікаво спостерігати і за тим, як розгортався сюжет, і за тим, як розгорталися стосунки у цій парі. І це при тому, що її любовний інтерес – це, звичайно, один із тих, хто приймають участь у цих змаганнях, також він вампір, і йому там 200 з чимось років, ну, коротше, він такий вже древній. І я зазвичай не люблю таких персонажів, оскільки вони мені видаються нереалістичними. Це фентезі, я знаю, але коли персонажам там по 200, 300 і так далі років, я очікую від них певної манери поведінки. І, в принципі, тут це було. От вони не поводились там, як малі підлітки, які язики один одному показують. Тому в цьому плані мене на диво навіть нічого не дратувало. Це перша книга із серії, в якій 4 основних книжки і є ще новели між цими основними історіями. І я вже чула відгуки, що новели, навіть одна новела, про яку я чула, вона краща навіть за основну історію. І мені дуже хочеться взяти її наступну, тим паче, що вона хронологічно іде наступною, там щось Six Scorched Roses, здається. Тому як у мене знову буде настрій на таке темне пригодницько-виживальне фентезі, я обов'язково візьму продовження.
І нарешті я можу поділитися з вами відгуком на останню книжку у цьому відео, це «Крадій зоряного пилу» Челсі Абдулли, яка, на диво, мені дуже сподобалася. Я очікувала, що це буде якась така стандартна романтична фентезі-історія, але в арабському сеттингу, щось таке цікавеньке. Але це виявилося дуже класно прописаною пригодницькою історією у світі, що базується на арабських казках. Авторка є наполовину не знаю, як це правильно сказати, кувейтянкою, і вона виросла в Кувейті, тобто це для неї щось рідне. І вона пише це так, що це не видається, от знаєте, в Америці зараз дуже багато книг, рітелінгів різних там міфів з усього світу, і вони трохи видаються несправжніми. От, наприклад, як та ж сама Fate Inked in Blood, вона видається такою дуже вестернізованою. То ця історія, навпаки, видається дуже справжньою. І цим вона мені дуже сподобалась. І що ще цікаво, що це дебютна робота авторки. Так написати першу книжку – браво! Я чекатиму на другу, яка вже має вийти цієї весни, і я хочу дочекатися її українською, оскільки мені дуже сподобався переклад. Ви знаєте, я люблю прискіпатись до перекладу, але якщо книжка мені читається так, ніби вона була написана цією мовою, українською в даному випадку, то для мене це хороший переклад. А за сюжетом ми бачимо групку із трьох людей і одного джина, які не за своєю волею збираються разом і їдуть через пустелі, через піщані моря у пошуках магічної лампи, про яку ми всі знаємо. І оповідь ведеться так, ніби ми по черзі спостерігаємо за кожним з цих трьох основних персонажів. А це Лулі, дівчина, яку знають як опівнічну торговку. Вона займається тим, що шукає різноманітні магічні артефакти, а потім продає їх. Айша,
Це жінка-розбійниця, яка є однією із отих відомих 40 розбійників, і вона відправляється у цю місію для охорони принца. І принц, який видає себе за свого старшого брата, він от абсолютно не герой, він взагалі боїться, ну, по суті, всього. Він такий хлопчик, який не хоче ні битися, він не любить насильство, він любить казки, він зазвичай сидить в своєму палаці і нікуди не виходить. І йому це обридло, він хоче якихось пригод, і тому він погоджується, коли старший брат переконує його, що він мусить поїхати. І далі вже відбуваються їхні пригоди у пустелі, у інших містах, в які вони потрапляють. І цій історії вдалося мене вразити. От я не чекала таких сюжетних поворотів. Я, в принципі, не знала, чого від цієї історії очікувати, оскільки вона така, ну, дуже нестандартна. І закінчилося все, я б не сказала, що кліфхенгером, але дуже цікаво, що буде далі. І оці вставочки, про які я вам казала на початку, вони дуже красиві, але вони складно читаються, оскільки оцей фон, він є занадто темним. На оцих вставочках подаються от саме казки і перекази. Отже, давайте підведемо підсумки. Найбільше мені сподобалися «Крадій зоряного пилу» та The Serpent and the Wings of Night. Вони дуже різні між собою, тому я не знаю, яку б з них я поставила на перше місце, оскільки це пригодницьке фентезі, а це романтичне. І вони в своїх піджанрах вони займали перші місця. А вибрати серед них якусь одну, обидві книги для мене це тверда четвірочка. На друге місце я б поставила «Сестру зірок» Мари Вульф, яка видалася мені дуже теплою, атмосферною, попри усі ті численні політичні інтриги, які тут відбувалися. І мені дуже цікаво читати продовження, на яке я чекаю. А на третьому місці «Зачарована річка» Ребекки Росс, яка чи то не потрапила мені в настрій, чи то просто то не моя книжка. Не знаю, я відчуваю, що це класна історія, що вона дуже багатьом може сподобатися і що вона така доволі атмосферна, але мене чогось не пройняло. І на останньому місці це «Та, що стала сонцем» або She Who Became the Sun. Оскільки я її так і не дочитала, і навіть, от ви знаєте, я її тоді закинула, і я не хочу до неї повертатися. Можливо, ви своїми відгуками зможете надихнути мене повернутися до цієї історії, але наразі я відчуваю, що її настільки втомливо було читати, що воно того просто не вартує. Це все на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Напишіть, будь ласка, чи читали ви якісь із цих книжок, чи зацікавила я вас своїм відгуком. Буде дуже приємно з вами поспілкуватись. А якщо ви хочете бачити більше відео від мене, то я буду дуже рада бачити вас серед спонсорів, які отримають від 1 до 3 додаткових відео на місяць, залежно від рівня підтримки. Дякую, що були зі мною, і побачимося вже зовсім скоро.